Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер 6.9. Спростіть вираз. Перший. Оскільки нам треба виконати ділення двох дробів, перший дріб залишаємо без змін. Ділення замінюємо на множення, до другого дробу записуємо обернений. Запишу під спільну риску дробу. В чисельнику першого дробу формула різниця квадратів. Розкладаємо її на множники m-n та m плюс n. Помножити. В другому чисельнику 2 можна винести за дужки. 2p поділили на 2, 4q поділили на 2. В знаменнику p плюс 2q просто беремо в дужки, оскільки це сума. Помножити. В другому знаменнику m можемо винести за дужки. M винесли, n залишилось. M квадрат поділили на m, m залишилось. Пробуємо скоротити наш дріб. І в чисельнику є множник p плюс 2q, і в знаменнику є множник p плюс 2q. Далі помічаємо два вирази m плюс n і n плюс m. Від перестановки доданків сума не змінюється, тому ці вирази рівні, ми їх скорочуємо. Виписуємо все, що залишилось після скорочення. В чисельнику множник 2 і вираз в дужках m мінус n. В знаменнику m. Можна в чисельнику розкрити дужки, але вираз більше все одно не спроститься. Друге завдання. 6х мінус 30, 2х плюс 5, поділити х квадрат мінус 25, 4х плюс 10. На першому кроці від ділення переходимо до множення. Отже, перший дріб без змін. Ділення замінили множенням, до другого дробу записали обернений. Далі буду писати і під спільну риску дробу, і розкладати на множники. 6х мінус 30, 6 можна винести за дужки. 6х поділили на 6 х, 30 поділили на 6 5. В другому чисельнику 2 можна винести за дужки. 4х поділили на 2, 10 поділили на 2.
В знаменнику 2х плюс 5 розкласти на множники не можемо, переписали, але беремо в дужки. Х квадрат мінус 25 – формула скороченого множення. Різниця квадратів. Отже, в одних дужках різниця х5, в других дужках сума х5. Починаємо скорочення дробу. І в чисельнику є множник 2х плюс 5, і в знаменнику скорочуємо. І в чисельнику є множник х мінус 5, і в знаменнику скорочуємо. Після скорочення в чисельнику залишились 6 та 2. Множимо 12. В знаменнику тільки сума х плюс 5, тому її вже можна в дужки не брати. Третій вираз. Знову маємо ділення двох дробів. Отже, зводимо до множення. Перший дріб без змін. Ділення замінили на множення, до другого дробу записали обернений. Буду писати під спільну риску дробу і розкладати, де це можливо, на множники. А плюс 2 – простий вираз, на множники розкласти не можу, тому беру в дужки, бо це сума. Помножити 5а мінус 10, 5 можна винести за дужки. 5а поділили на 5, 10 поділили на 5. В знаменнику а мінус 2 простий вираз, не можемо розкласти на множники, пишемо в дужках, бо різниця. В знаменнику другому формула – це квадрат суми. Отже, а плюс 2 в дужечках та в квадраті. Скорочуємо наш дріб. І в чисельнику є множник а мінус 2, і в знаменнику є множник а мінус 2. Скоротили. Тепер увага на вираз а плюс 2. В чисельнику він у першому степені, а ось в знаменнику у другому, тобто в знаменнику було б два таких вирази. Отже, один такий вираз скорочуємо, а один в знаменнику залишається. І в чисельнику ще залишився множник 5. Четверте.
Перший дріб переписуємо без змін. Ділення замінюємо на множення, до другого дробу записуємо обернений, тобто перевертаємо, міняємо місцями чисельник та знаменник. Записуємо під спільну риску дробу. Х плюс y вираз простий, але беремо в дужки, бо сума. В знаменнику p мінус 2m вираз простий, але беремо в дужки, бо різниця. В другому чисельнику m спільний множник виносимо за дужки. В дужках 2m мінус p. В знаменнику формула квадрат суми х плюс y в дужечках та в квадраті. І в чисельнику, і в знаменнику є спільні множники х плюс y. В чисельнику один такий множник, тому скорочуємо повністю, а от в знаменнику 2, бо в квадраті, тому один множник скоротили, один залишили. Що помічаємо? Є ще два схожих вирази. 2m мінус p і p мінус 2m. Вони відрізняються знаками. Отже, в знаменнику мінус будемо виносити за дужки. Цей мінус я запишу перед дробом. В чисельнику залишилось m і 2m мінус p. В знаменнику ми мінус винесли, отже, вирази треба поміняти місцями. Х плюс y. Маємо спільний множник 2m мінус p, можемо його скоротити. Після скорочення у чисельнику залишилось m, у знаменнику тільки сума х плюс y, тому дужки вже можна не ставити. Завдання виконано.